Маму в однокласники. Нестандартний урок запропонували в Низівській школі. Діти взялися навчати мобільній та інтернетній грамотності своїх вчителів та батьків. Як дорослим дається нелегка наука нових віянь, знає Олеся Боровик.
Вони помінялися ролями. Ті, хто вислуховує на свою адресу найбільше повчань, спробували й себе в ролі вчителів. Тема першого уроку навпаки – мобільний інтернет. Замість зошитів та ручок – смартфони. Усі ази – як надіслати віртуального листа, знайти на карті потрібне місце та завести сторінку в соціальній мережі.
Моїх батьків в соціальних мережах немає. Ну, можливо, я б хотіла, щоб в якійсь, наприклад, в Однокласниках мої батьки були, тому що, можливо, їх хтось також знайде із старих друзів або родичів.
Моя мама активно спілкується зі мною через інтернет, оскільки вона далеко зараз знаходиться від мене, і тому соціальні мережі – це єдиний шлях, з яким ми з нею спілкуємося.
На п'ятьох вчителів, бажаючих вчитися, не так вже й багато, але ті, хто прийшли – старанні учні. Пан Олександр у чудодійній силі інтернету вже встиг переконатися.
Якщо ремонтую машину, мені треба щось подивитись, просто справку узнати. Я набираю, і інтернет мені показує все буквально. Це сильна штука.
Батьки згадали молодість, а діти довели, що є речі, на яких вони розуміються краще.
В ролі учня дуже цікаво відчути себе на місці дітей, навчатися, дізналася цікавого, багато чого.
Дети должны быть умнее, чем свои родители. И было даже, дети очень хорошо, доходчиво объясняли. Видно, что они понимают, что это не просто так вот они подготовлены, а оно у них не в середине как бы.
Ідея нестандартного уроку від shodennik.ua. Це електронне відображення школи, яке нині активно впроваджується в Україні.
Тобто там є електронні щоденники, електронні розклади занять, там є кабінети, там є школа, окремо там портал для кожної школи, там є конкурси, є бібліотека, медіатека і соціальна мережа, звісно. Але ця соціальна мережа відрізняється від контакту тим, що там немає ботів або якихось нереальних там людей, там справжні люди, справжні вчителі, батьки і діти.
На сьогодні це найбільша освітня мережа в Україні. Вона об'єднала вже понад 10 тисяч шкіл та до 2 мільйонів користувачів. Олеся Боровик, Олександр Гордус. На часі РТС.